Політичний переклад. Работаем.
Давай сначала.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать.
你说什么公寓楼，然后就开始吧唧吧唧。
Блядь, откуда ты знаешь, получилось или нет?
你怎么知道一切都顺利了吗？
Это позволит Харькову стать настоящим европейцем.
这将使哈尔科夫成为真正的欧洲。噗，操！
Давай по новой, Миша, все хуйня.
我们再来一次，米莎，都是狗屎。І так, розбираємо лексику. Вершина моєї перекладацької діяльності, да, це саме чвякать. Чвякать, да, на китайську мову я переклала як баці, баці. Що це таке? Це в нас звукоподражання, яке буквально і означає звук чавкання. Да? Ми кажемо чавк-чавк, китайці кажуть баці, баці. Ну, звичайно, повністю всю повноту оригіналу, звісно, воно не передає, але, в принципі, в цілому вийшло непогано. Так, далі дуже гарна фраза «І те тоу шун ліла». Ну, типу, все прекрасно, все гладко, все схвачено, все чудово. Цао. Ну, супер багатозначна штука, яка, в принципі, може перекладатися абсолютно як завгодно. Да? Найближче це до англійського слова fuck, яке може, типу, використовуватися, в принципі, в будь-яких, в будь-яких ситуаціях. Да, так само і слово цао. Єдине, що е, можна зустріти, це, це не зовсім правильний іерогліф, але його насправді дуже часто використовують на позначення. Там є ще один, вже максимально нецензурний, а це такий типа полуцензурний. І е, останнє слово – це гоуши, і виходить у нас щось типу херня в українському еквіваленті, да, або bullshit в англійській мові. В принципі, теж дуже багатозначне слово, яке так само може е, зустрічатися в багатьох ситуаціях, але найчастіше використовується на позначення маячні. Не забуваємо підписуватися і дізнаватися щось нове.